Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі Дніпропетровщина. Сьогодні у нас уже двадцять четверте квітня двадцять четвертого року. Така пасмурна погода, трошки моросить дощик, земля зволожена. І сьогодні я буду підживлювати молоді сіянці лаванди, а також буду пересаджувати в більшій ємності. Тут у мене це сто п'ятдесят мілілітрів горщики лаванда Естеджан, висаджена взимку. Так вона зараз виглядає. Я її буду пересаджувати в більшій ємності в пе дев'ять. Тут приготувала воду для підживлення. І це дощова вода. Дощики у нас пройшли, земля зволожена. Чим буду підживляти? Значить, на десять літрів води я буду додавати, підживляю нітроамофоскою, а також підживляю карбомідом. Ну, карбомід у мене вже закінчився. Далі я частину вже підживила, а далі буду підживлювати нітроамофоскою. Тут така формула. Тут для кращого укорінення, значить, азоту десять, двадцять це в нас фосфор і двадцять у нас калій. Ну, така формула достатньо гарна для молодих саджанців. А також буду додавати, тут у мене є гумат, він без наклейки, він дуже у мене давнішній, наклеєчка десь уже загубилася. Значить, на десять літрів я так от добавлю гумату, покажу вам, третину ложечки, він такий густий-густий, концентрований, отак, небагато. Добре треба перемішати.
А сюди окремо на десять літрів столову ложку нітроамофоски. Так. Отак. Розчиняю я спочатку у воді окремо, не засипаю зразу у відро, а окремо дивлюся до повного розчинення. Коли розчиниться повністю добрива, тільки потім я їх буду вливати в відро. Уже коли не відчуваються кристалики, немає їх, тільки тоді я їх переливаю, цей розчин я переливаю вже у відро і тут уже змішую. Ось тут у мене зійшла міс Катрін. Тут уже є справжній листочок. Невідомо, яка, яке буде літо. Зараз саме час підтримати рослинки. Вони гарно підуть в ріст, будуть краще укорінюватись. І вже на осінь, звичайно, оці бур'янці всі треба, треба всі прибрати, щоб вони не заважали рости. Отак. Це я все прибираю, тому що вони дуже тянуть поживні речовини. І якщо ще їх підкормити, то взагалі буде караул. Так. Ну і так я зараз, ну, такі вони вже непогані. Зараз підтримаємо їх, і на осінь будуть гарненькі кущики, вже такі саджанці повноцінні. Так, підживлювати, бачите, ґрунт вологий. Тут волого все. І буду підживлювати так точково, там, де, тільки там, де вони ростуть, отак. По вологому ґрунту.
Так, пройду і підживлю всі сходи. У мене такі сходи є сорт Хемус, є хіткот, також на осінь зійшли гарно, будуть восени вже як посадковий матеріал. В общем, зараз буду працювати. На вулиці піднявся дуже сильний вітер. Хотіла це все робити на вулиці, але перейшла в тепличку сюди, перенесла всі квіточки, такі горщички. Так, ґрунт. Стосовно ґрунту. Ґрунт у мене тут, тут є покупний, універсальний. Добавила я сюди агроперліту, добавила е, трохи садового ґрунту, а також піску. Це все ретельно змішала. Ну, це такі соломинки, це воно все не завадить і не зашкодить нашим рослинам. Зараз ще добавлю сюди трохи е, осмокоту добрив. Ці добрива розраховані на три місяці. Зараз сюди трохи добавлю і подивимося, який корінчик. Ось такі добрива пролонгованої дії. Я так ложечку сюди буде достатньо, тому що сам ґрунт, він уже поживний. Це так для підтримки. Легкий, злегка, злегка, зовсім злегка вологий. Лаванда не любить переливу, але, звичайно, щоб вона гарно укорінилася, то їй треба, треба її поливати. Зараз подивимось, який тут корінчик за цей час виріс. Дуже хоче. Ну, корінчик практично весь цей стаканчик за, заповнив. Куди буду пересаджувати? Пересаджувати буду в невеликі, трохи більші ємності. Це триста мілілітрів горщики такі. Це буде практично така перевалочка.
Поставити по центру. Отак. Дуже великі горщики не потрібні, тому що рослина, їй дуже буде тяжко освоїти весь ґрунт. Я перед пересадкою полила. Отак обов'язково треба всі оці місця заповнити, тому що там може бути пусто і нікуди буде розвиватися корінчикам. А треба отак. Притискаємо пальчиком. Так. Ну, звичайно, треба підписати. Якщо у вас не один сорт, то, звичайно, треба підписувати. Так, зараз подивимося ще. Так, пересадила. Ще один горщик. Так. Ну, от бачите, корінець вже тут, ґрунт рихлий з, гід... з агроперлітом. Горщик гарно, квіточка полита, тому я навіть поливати поки що не буду. Так само можна в такому вигляді зразу висадити у відкритий ґрунт. Якщо ви вирощуєте, ну, якби для себе, да, ви можете зразу висадити в відкритий ґрунт в пасмурну погоду, в ідеалі під дощик чи після дощику, в вечірню погоду, навіть не вранці, а краще ввечері, щоб за ніч ваші рослини, ваша лаванда адаптувалася. Значить, це у мене сорт Естеджан, блідорожевого кольору квіти. Вона росте розміром десь до шістдесяти сантиметрів. Звичайно, любить сонце, гарна декоративна квітуча рослина. Гарно виглядає як в одиноких посадках, так і в групових. Ну, ось так. Це я висаджувала насінням у, в кінці січня. Ну, так вони в мене виглядають зараз. Ну, така рослинка. Якщо інформація вам була корисна, підпишіться на мій канал, поставте уподобайку. До нових зустрічей на моєму каналі.
Keep your heart beating, go, go, breathing. Go, go, breathing.